Друзі, якщо у вас є трохи будь-якого фаршу та вже зварено будь-якої каші, то це відео для вас. Сьогодні ми разом з вами приготуємо апетитні, ніжні котлети із зеленню, а смачні, ну просто пальчики оближеш. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. У нас рисово-гречана каша і фарш різний зі свинини та курятини. Ви ж можете взяти будь-якого фаршу та й зварити будь-яку крупу. Ось ми кашу подрібнюємо, а ви ж можете її пропустити через м'ясорубку разом із м'ясом. Приготуємо фарш. Ретельно змішуємо і ще й отбиваємо ось такі інгредієнти. Обов'язково у фарш наливаємо п'ятдесят-сімдесят мілілітрів води. Будуть котлети соковиті, а ніжні. Та й спеції додаємо свої улюблені за смаком та за бажанням. Добре змішаний фарш та ще й відбитий залишаємо у холодильнику хоч би на двадцять-тридцять хвилин. Нехай м'ясо замаринується, та нехай кожна клітинка м'яса насититься водою. Далі подрібнюємо зелень, чогось беремо більше, чогось менше, і фарш змішуємо. І відразу мокрими руками формуємо будь-якої форми котлети. За бажанням паніруємо заготовки у будь-якій паніровці, чи у борошенці, чи у манці, чи у панірувальних сухарях. Смажимо заготовки на розігрітій сковороді, на олії. Смажимо котлети із двох сторін до золотавої скоринки. А щоб скоринка не була занадто твердою, то котлетки із сторони на сторону перевертаємо кілька разів.
Котлети ще на сковороді, а вже пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. До столу котлети подаємо ще гарячими, хоч вони вже дуже смачні і охолоджені. Котлети ніжні, смачні, соковиті всередині. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі будемо разом з вами готувати страви ще смачніше. Ах, і смачні котлети із зеленню. Ах, і смакота!